Всім привіт! Мене звати Таня і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Приношу вибачення, що зникла на багато місяців, але я мала певні складнощі в психологічному стані і не могла вийти, зняти, змонтувати. Коротше, це було дуже важко. Але сьогодні я вирішила, що мені дуже треба вам показати цю розпаковочку, вона буде невелика, тому точно додивіться до кінця. Я протестувала нову службу доставки, якою можна необмежену кількість брендів замовляти, і замовила собі дві сумки, чохол і блиск для губ. Давайте дивитись. З вас лайк, підписка, коментар. Все по класиці для того, щоб YouTube не думав, що моє відео не цікаве. Мені дуже подобається ось цей бренд. Я не знаю досі, як правильно він читається. Я називаю його polene. Polene? Polene. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, як це правильно читається. Сумочка приїхала в такому пильничку. У мене вже є така сумка в іншому кольорі, але тепер буде ще в такому якомусь бордово-коричнево якомусь. Має бути натуральна шкіра, але як насправді я не знаю. У сумці два види ремішочків. Я, в принципі, нею задоволена, тому що я от кажу ж точно таку саму в іншому кольорі я вже а, декілька місяців використовую, можливо, навіть більше. Ось так виглядає цей ремінець. Я зазвичай тільки з такими ходжу, але тут є ще ремінець, який через плече можна. Чесно кажучи, в тій сумці я його навіть не відкривала. Ось, тому це я, мабуть, теж не буду навіть розпаковувати. Бо я найчастіше саме ось на такому ремінці ношу, і мені досить комфортно. Щось в цьому кольорі є, він такий осінній. Ку-ку.
Ціну вказую, як завжди, без врахування доставки.
Друга сумочка теж від цього ж бренду. Ось яка крошечка, боже, я не можу. Мені дуже сподобалися ось ці, ось ці шнурочки на ремінці. Ну це просто пушка. Ну, ну воно дуже гарно виглядає. Той самий бренд. Ось тут ще у нас досі пленочка. Розстьобується отак от. І всередині просто відкрита сумка, але оце на магнітику, воно, типу, не дає йому сильно якось визирати, поки сумка закрита. Тому це виглядає максимально охайно, обережно і гарно. Зараз я зніму цю плівочку. Боже, я так люблю <laughs> знімати плівку. Тут логотип написаний. Ось виглядає вона дуже охайно всередині, хоча вона не закривається, просто на малесенькому ледь помітному магніті, щоб було легко це відкрити, типу отак, оп, і все, і відкрито. Але він чисто для того, щоб фіксувати, фіксувати форму, щоб форма отут фіксувалась. Оце теж дуже легко розстібається, застібається, супер легенько.
Все працює. І ось такий ремінець. Мені він дуже подобається. Не знаю, як вам. Знову ж таки, можна носити ось так просто на плечико. А за рахунок того, що тут два ось таких шнурочка, я побачила у дівчинки, як вона це стилізує. Такий формат шнурочків. І, коротше, можна носити отак, а оцей шнурочок, типу, підтягнуть. Тут зручно, що ці шнурки можна підтягувати, можна зав'язати їх так, щоб можна було підтягувати. І в результаті це досить цікаво виглядає, як на мене. Ну, я, принаймні, планую носити цю сумку саме ось таким чином. Вона і не спаде, і вона дуже гарно, як на мене, сидить. Але, але, окрім таких шнурочків, ця сумка має ще золотистий ремінець. Тобто, кому не подобається цей шнурочок, його можна розв'язати. Це я його так зав'язала. Ви можете зав'язати, як вам буде завгодно. Але його можна розв'язати, і замість нього можна почепити звичайнісінький ось такий ось ремінець, цепочку золотистого кольору. Я планую його на пальто чіпляти, тому що з, ці, з цією штучкою буде не так зручно, а ремінець довший, тому буде зручніше почепити на ремінець. Блін, але сумка, я, чесно кажучи, просто в захваті від неї, мені дуже подобається. Ця модель просто вау! Дуже красива. Як вам? Напишіть в коменти, бо мені дуже подобається.
Ви тільки погляньте на цю красу зблизька. Коштує лише дев'яносто три юані, і мені дуже сподобалась модель.
Я пішла на поводу Тіктоку і захотіла собі чохол, оцей телефон, і до нього блиск для губ. Да. Скажу одразу, що чохлом я задоволена не на всі сто відсотків. Типу, він мені подобається, він такий м'якенький, він класно сів на мій телефон. Але у нього є дуже неохайні е, краї цього силікону, які, ну, досить помітні, якщо дивитися зблизька. Наприклад, ось тут видно лінію не оброблено до кінця, по бокам трошки теж не до кінця воно оброблено. Але в загальному, типу, то ок. В загальному. Якщо сюди вставити блиск, то ось цей необроблений краєчок не видно. Сам блиск мені сподобався. Я його вже наносила на губи. Єдине, що я помітила, це що він не має жодного запаху. Жодного. Тому навряд чи це оригінал. Хоча я не мала оригіналу, тому я не знаю, чи має він пахнути взагалі. Але сам блиск приємний. Він не липкий, а він має таку консистенцію, ніби нанесли маску для губ. Я люблю маски для губ, мені подобається, як вони на губках відчувають, з таким зволоженням одразу. І він має приємний такий, дійсно, трошечки е, темненький осінній відтінок.
На губах відчувається комфортно, але запаху дійсно немає жодного. І це навіть для мене дивно. Отак він вставляється в цей чохол. І, типу, завжди з собою, завжди можна його дістати, намазюкатися і назад вставити. Як на мене, це супер зручна концепція, тому за це точно я хочу його носити. Єдине, що цей чохол супер об'ємний. Він дуже-дуже об'ємний, і з ним телефон здається просто кирпичиком якимось, таким прям об'ємним кирпичиком. І це не дуже зручно. Але сама концепція чохол плюс блиск – це дуже мило і класно.
Чохол обійшовся у тридцять три юані, а блиск для губ у дев'яносто чотири.
І маю віддати дійсно належне доставці, тому що дві сумки, чохол і бальзам, це рахується як чотири окремих бренди, і вони приїхали без проблем, і я могла навіть більше набагато замовити, і все би приїхало без проблем, тому що ця доставка гарантує, що все приїде, і можна замовляти необмежену кількість брендів. Це дуже круто. До речі, урок по цій доставці в мене вже є, і ця доставка відноситься до мого нового уроку по доставці в Європу та Америку, тому що цією доставкою можна не тільки в Україну відвести бренди, але і за кордон. А, ось, тому ця доставка віднесена саме в цю категорію, але в Україну нею теж можна дуже класно і успішно привезти багато брендів для себе без якогось ризику. Тому, якщо вас це цікавить, в описі до відео буде посилання на мій телеграм, можна написати туди і придбати навчання, коштує вісімсот гривень, туди входить дві доставки, одна ось ця і друга інша, <laughs> яка там ще й в Америку відправляє. Коротше, якщо вас це цікавить раптом, пишіть. До речі, через другу доставку, яка теж для інших країн у мене в уроці, теж можна в Україну, в принципі, доставити. Я просто перевіряла не тільки за кордон, але й в Україну на всякий випадок. Але вирішила все рівно ці доставки тільки в тому уроці для доставки за кордон залишити, не додавати в основний курс. А я замовила цією доставкою собі ось таку сумочку, коробочка, пильник. Ой, яка мілашка! Така красотулька. Така малесенька сумочка. Гарнюнька. Тут вона на магнітику. І тут ось такий ремішечок. Вау, це що? <laughs> Всередині у нас брілочок на ключики. На минуточку. Я не очікувала. Тільки вони неправильно мені ремінець пришпандьорили, його треба зараз буде трошечки вирівняти, тому що він перекручений був. Супер, тепер у мене рівненький ремінець. Він вирівняється, він просто був тут перекручений трошки. І ось така ось мілашна сумочка, до якої ще й в наборі йшов такий брілочок для ключів, теж брендований.
Прикольно, я дуже рада.
Ця сумочка мені взагалі в рекомендаціях висвітилася за шістдесят два юані.
До речі, цією доставкою, якою я замовила собі сумочку, я доставляла а, два бренди в Словаччину і два бренди в Чикаго. І все пройшло успішно. Без додаткового оподаткування в мене все пропустили і без якихось проблем просто додому привезли всі товари. І, до речі, є такий кумедний нюанс. Я вперше дізналася, що у Укрпошти є кур'єрська доставка, тому що оцю сумку мені привіз кур'єр від Укрпошти. Мені подзвонили, спитали, чи я буду вдома, і сказали, що це кур'єр Укрпошти привезе мені посилку. Я така: вау. Навіть нічого не доплачувала, просто привіз кур'єр Укрпошти. Дивина. Посиланнячка на товари, які не згоріли, я залишу у себе в телеграм-каналі, на нього посилання є в описі профілю. А, але якщо посилання згоріли, на жаль, залишити не зможу, тому що ми всі знаємо, що на Pinduoduo посилання на репліки, брендові товари дуже часто згорають буквально за декілька днів, тому поки товар прийде, вже я не можу ним поділитися, тому що його просто немає. Ось, тому якщо посилання будуть, вони будуть у мене в телеграм-каналі. Ніби і приємно, і так дивно повернутися до зйомки розпаковок. Я сподіваюся, що це початок стабільного постингу буде. Чекаю від вас якісь приємні коментарі. Напишіть мені, чи сумували взагалі ви за моїми відео і чи цікавить вас доставка за кордон, чи в принципі в Україну брендових товарів. Мені буде цікаво почитати, навіть що ви просто останнє замовляли з Pinduoduo. Не забуваємо, що це важливо і для мене, і для Ютубу, щоб він розумів, що відео для вас цікаве. Не забуваємо підписуватися і лайкати. До нових розпаковочок, дуже сподіваюся, що це станеться скоро.